От скажіть, що спадає на думку, коли чуєте слово «криміналістика»? Мабуть, щось із серіалів, так? Темна лабораторія, який геніальний детектив і раз, за пару хвилин знайдено вирішальний доказ. Але знаєте, в реальному житті все, ну, набагато складніше. І що найголовніше, набагато відповідальніше, бо ж тут на кону не рейтинги серіалу, а справжні людські долі.
Так от, у серіалах це миттєві результати, де якийсь харизматичний геній покладається на свою інтуїцію. А в реальності це, перш за все, кропіткий методичний процес. Це завжди командна робота, абсолютна відповідальність і, найголовніше, дотримання неймовірно суворих стандартів. Тут кожен крок перевіряється, кожен висновок мусить бути залізобетонно обґрунтованим. І саме для цього, власне, і потрібен чіткий звід правил.
Здавалося б, наука – це ж про точність. Але в криміналістиці це ще й надзвичайно потужний інструмент. І як будь-який потужний інструмент, без належного контролю він може, ну скажімо так, завдати серйозної шкоди, призвести до жахливих помилок. Саме тому і був створений такий собі звід правил, можна сказати, арбітр для правосуддя.
І хто ж цей арбітр? А це цілком офіційна посада – регулятор криміналістичної науки. Її запровадили спеціальним законом у дві тисячі двадцять першому році. І завдання у цієї людини, скажімо прямо, надважливе – встановити єдині високі стандарти для абсолютно всіх, хто має справу з криміналістичними доказами. І не просто встановити, а й гарантувати, що їх неухильно дотримуються.
Головний інструмент цього регулятора – це так званий кодекс практичної діяльності. Ось це і є той самий правилник правосуддя, про який ми говоримо. І треба розуміти, це не просто якісь там рекомендації. Ні, це юридично обов'язковий документ. Він до дрібниць описує, як має відбуватися абсолютно кожна дія, від збору доказів на місці злочину і аж до надання висновків у суді.
Гаразд, цей кодекс – це такий собі товстелезний талмуд сотні сторінок. Але, на щастя, всю його суть можна звести до трьох головних фундаментальних принципів. Це, якщо хочете, три кити, на яких тримається вся довіра до криміналістичних доказів.
Отже, що це за принципи? По-перше, це обов'язкові системи якості. Простими словами, кожна лабораторія має працювати за чіткими, прописаними правилами, часто за міжнародними стандартами, жодної самодіяльності. Другий стовп – підтверджена компетентність. Знаєте, тут недостатньо просто мати диплом. Спеціаліст повинен постійно доводити: так, мої знання актуальні, мої навички на висоті. І по-третє, це, мабуть, найважливіше – валідовані методи. Що це означає? А те, що жоден метод аналізу не можна використовувати в реальній справі, поки не буде на сто відсотків доведено, що він надійний, точний і не дає збоїв.
І не думайте, що це стосується лише, скажімо, аналізу Д Н К. Ні, сфера дії кодексу просто величезна. Відновлення цифрових даних. Так. Аналіз почерку? Звісно. Дослідження залишків від пострілу. Аналіз слідів крові. Все це тут. Фактично майже будь-яка криміналістична діяльність підпадає під ці суворі стандарти.
Добре, але може виникнути питання: навіщо стільки, ну, на вигляд бюрократії? А відповідь насправді дуже проста і дуже серйозна. За кожним цим технічним стандартом, за кожним пунктом стоять реальні людські долі. Тож давайте від питання, що вимагає кодекс, перейдемо до найважливішого – чому це все має таке величезне значення?
Просто уявімо, що може піти не так. І це не якась абстракція, сам кодекс прямо про це говорить. Наприклад, метод, який вважали надійним, раптом починає давати помилкові результати. Або ключовий речовий доказ загубили. Чи ще гірше, забруднили, і тепер він нічого не вартий. Чи уявіть ситуацію, коли суддя вщент розносить експертизу через недотримання процедур. Кожне, абсолютно кожне правило в цьому документі написано, щоб запобігти саме таким от катастрофам.
І щоб усього цього уникнути, в самісінькому серці кодексу лежить один, але ключовий етичний принцип. Він каже, найвищий обов'язок криміналіста не перед поліцією, не перед прокурором і навіть не перед адвокатом. Найвищий обов'язок перед судом і справедливістю. Це, по суті, клятва Гіппократа для криміналіста, яка ставить неупередженість вище за все інше.
І все це не просто розмови про якесь далеке майбутнє. Ця конкретна оновлена версія кодексу має чітку дату старту – друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. І от саме з цього дня ці стандарти стануть непорушним законом для всієї криміналістичної спільноти Англії та Уельсу.
Але ж наука не стоїть на місці, правда? З'являються все нові й нові і все потужніші методи аналізу. І це, звісно, ставить перед нами ключове питання – а як гарантувати, що ці круті передові технології будуть застосовуватися не просто ефективно, а ще й надійно та етично?
Бо зрештою, все, абсолютно все зводиться до одного слова – довіра. Довіра до криміналістичних доказів – це не щось, що виникає само собою, це не даність. Її потрібно завойовувати. Щодня. І робиться це якраз через слідування таким от правилам. Так, можливо, цей кодекс і виглядає як бюрократичний документ, але саме він є тим фундаментом, на якому стоїть віра в те, що наука в суді служить істині.
І це підводить нас до головного питання на майбутнє. У світі, де технології розвиваються, ну, просто з шаленою швидкістю, чи зможуть правові та етичні рамки, ось як цей кодекс, встигати за цим прогресом? Чи зможуть вони адаптуватися достатньо швидко, щоб і надалі гарантувати справедливість? Це, мабуть, головний виклик, який стоїть перед системою правосуддя вже сьогодні.